Здорово, ти чо так довго? Та нічого, все нормально. Я. Пам'ятаєш, ми. з- Коротше, розібрались з цей. З ким ми розібрались? Ну та, коротше, ця Холі її звать, я її, коротше, а потім застрелив. Ти що, дебіл? Чого це я дебіл? Ти чого? Її не треба було вбивати. Треба просто було її допросити, а потім уже робити оце. А ти що зробив? Дебіла кусок. Спочатку оце зробив, а потім уже її застрелив як животне галіме. Кусок говна, ти поняв? Блін. Вибач, я, я просто шукав, е, хто з моєю сестрою спить. Вибач, вибач, поки ти дізнавався, хто чпокається зі своєю сестрою. Хоча ти вже знаєш, хто це зробив. Я. Ти? Нащо? Ти же мій друг. Друг, якщо б ти її не вбив, цього б не сталося. А поки що сиди, хоча ні, стій, бо щас прийдуть клієнти. Я тебе ненавиджу. Що? Що ти сказав? Що? Що? Що, що, що? Тобі повезло, що прийшов клієнт. Добрий день. Добрий. Можна я вип'ю? Так, звичайно. Присідайте. Слухай, а ну заткнись. Я не з тобою говорю, а з клієнтами. Що бажаєте? Віскі, будь ласка. Добре. Прошу. Воно нормальне. Дядя, ти що, сумніваєшся в моїй продукції? Взагалі-то це мій дід робив, якщо що. Якщо не нравиться, вали. Або пий, або вали. Воно і видно.
Слухай, послухай мене. Що таке? Ти не бачиш, я з клієнтом говорю, а не з тобою? Слухайте, я ся дуже вибачаю, але у мене є лише тільки одне питання. Яке? Скажіть, чому ви, коли ми відкрилися, прийшли до нас випити віскі? Ми працюємо тільки в обід або вночі. Ну, я не знаю. Просто вирішив тут напитися, потім знайти якусь дівчинку, з нею позаніматися любов'ю, а потім піти і забути. Чоловіче життя, я розумію. На, було таке. Можна я задам питання? Яке? Ти знаєш, хто така Холлі? Так. Давайте йдіть геть з мого бару, негайно. Я же по-чоловічому попросив. Де Холлі? Слухай, чувак, я по-хорошому тебе прошу, вали із мого бару! Друже! Ах ти ж погань! Що тут відбувається? От чорт! Мразь! Тварь! Пусти! Чорт! Давай! Стреляй! Давай! У мене лише тільки одне питання. Перед тим, як я тебе вб'ю. Яке ще, блін, питання? Скажи мені, будь ласка, що ви зробили з бідною дівчиною, яку звали Холлі? Слухай, то не я, то не я її убив, то все мій дебіл жирний. Він її зґвалтував і убив її. Тобі ясно це?
Тобто хочеш сказати, що твій друг її зґвалтував, а потім вбив? Так, це все він! Будь ласка, дай мені жити! Прошу тебе! Я тебе відправлю в пекло разом з твоїм найкращим другом. Будь ласка, ні. Ні. Дивись мої очі! Дивись мої очі, я сказав! Будь ласка, ні! Я Френк Касл. Ти убив Холлі. Кафе твоє лайно. Я ставлю одну звізду. Друзі, дякую за те, що ви мене дивитесь. Не забудьте підписатися, поставити лайк, а також не забудьте написати якісь коментарі. А ще не забудьте підтримати український YouTube. Це дуже важливо для нас і для других людей. Ну все, з вами був містер Льоша, всіх вас люблю. Всім до побачення, люблю вас.